Передмістя Києва, Софіївська Борщагівка, 24 години вже немає світла, коли з'явиться, не до кінця зрозуміло. І хотілося б просто подякувати всім тим, хто до цього долучений. В першу чергу, це, звісно, Росія, як писали на наших посольствах, як дуже часто пишуть в Телеграмі, Інстаграмі, ми і без світла бачимо, хто ви. Але хотілося б так само поговорити про наших крутих, потужних, найміцніших менеджерів. Ну, перше, Галущенко, Гринчук, дякуємо вам і Міндічу за те, що гроші були витрачені на ваші забаганки, на вашу корупцію, а не на укриття об'єктів критичної інфраструктури. Зараз ви бачите результати вашої роботи. Друге, двом прем'єрам Шмигалю, Свириденка, що або були в темі і в долі, або просто робили вигляд, що це не бачите, або взяли людей Єрмака до свого уряду. Хотілося б подякувати Єрмаку, який там дуже ображається, як пишуть видання, про те, що його якось не так прибрали. Я думаю, що все ж таки, якщо долучиться до лав Збройних сил України, його приберуть правильно. І хотілося так само подякувати найпотужнішому, найміцнішому, який знову буде записувати відосики не з Софіївської Борщагівки, а з теплого офісу президента, вечором розповідати, як вам треба триматись. До речі, там є світло, там є тепло, там є вода. Там нормально було б і вашим дітям. До речі, якщо я не помиляюся, всі державні дачі їм мали віддати. Ну, і все. Я пішов заправляти генератора, <laughs> бо навіть в мене немає світла. Все, що було, вже розряджено, сіло і не працює. Тримайтесь, бережіть себе і гарного дня. Точно спокійного, тому що нічого не працює, нічого не світиться. Неділя.